Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні субота, ми приїхали в місто по справах. І сьогодні ми придбали ялиночку. Он позаду мене є, але це не наша. Це ми веземо з нашого села. В місто привезли ялиночку, бо у нас продають в селі ялинки. Тож, ціна на ялинку в цьому році у нас двісті п'ятдесят гривень. В тому році наче було сто п'ятдесят. Ну, взяли ялиночку. А, цю штучну якось я збиралася купувати і щось, не знаю, не знайшла я гарної. І так, є гарні, але там ціни за п'ять тисяч. Щось я не хочу таку ялиночку. А ті, що по тисячі, ну такі вони не гарні. Тим паче, оце таке напилення там біле йде якесь, воно, кажуть, відпадає, таке збивається, то не вибрали. А ось живу ялинку придбали, тож Женя сьогодні буде прикрашати, бо вже йому не терпиться. Так що йдуть мої хлопці, будемо ми далі їхати, показувати, чим ми будемо сьогодні займатися. Все, ялиночку доставили. Вірніше, не ялинку, а сосну. Ялинки в нас не продають. Все, їдемо тепер по своїх справах. На вулиці якось так темно. Зранку у нас туман був. У нас сьогодні взагалі субота, базарний день, але ми вже пізно приїхали. Там вже у нас за дванадцяту годину дня. Так що зараз поки покатаємося, поки те, все, а нам ще сьогодні тортик готувати. Так що будемо встигати.
Що там хтось їде?
Я не бачу нікого, на... А, ні, є.
Там, там, там.
Це ми їхали, я тут магазин <clears throat> Придане згадала, що є. Це ми як жили в Кременчуці, там він такий гарний, великий був. Зараз я тут подивлюся, що там продається. Так, друзі, поки в машині нікого немає, я вийшла ось з приданого, покажу вам, що я купила. Ось на торт. Там хотіла познімати, там є що знімати, але там так багато народу, це ж свята, і там щось дуже-дуже багато. Я ще не звикла. <clears throat> Так, ось на торт. Отакі ось штучечки. А це, знаєте, в дорослих того новорічного настрою взагалі немає, але в кого є дітки, то діткам треба робити той новорічний настрій. Тож буде ще на Новий рік ось такий тортик. Потім ще Євгену взяла ось такий пряник, нехай собі сидить і малює. В нього зараз якраз малювання, то нехай буде. Так, і ось така чашечка.
Все буде добре. Нехай воно так у всіх і буде добре. Ще десь ароматизатор ось банан. А це зараз ось приїхали в Тада, зайдемо в Тада, подивимося, що там продається. Треба плівку взяти і пергамент. А де пергамент? Не бачу. А, ось пергамент. Що там? Ми Євгена загубили. А, оце твій подарунок. Так треба було замовляти це.
Що?
Ну, стілець, диви, ще й недорогий. Кажу, ми Євгена загубили. Десь пішов ці де іграшки на ялинку. Давай купимо якусь пахучку в машину, де вони? Гарно. Оту, яку ми купували, що так пахло. Ми за таких брали. А що ми брали? Чупа-чупси якісь. І так дуже було ароматно в машині.
Було машина.
Що там? Фу, це вонюче.
Та їх тут набагато.
Ось тут ялинка стоїть, дві тисячі з чимось там, скільки, дві триста. Ну, така ж вона страшненька. Взагалі не то. Треба щось новеньке на ялинку купити. А що? Щось мені нічого не подобається. Таке щось побито. Треба якісь рукавички взяти, бо немає. Десь діла, вірніше. Люблю такі, коли. Хоча на зиму треба не такі. Ще я такі візьму. О.
Не можна.
Дай кошовку. Так. Ще ми заїхали в кафе і замовили ми ось собі з Максом по солодкому чайок. Я ось таку маренгу, Максон київський торт, а Євгенон коктейль, хот-дог і ще якась штучка. А що ти забув, що ти хот-дог спочатку ж солоне? І чайок. Зараз будемо пити.
Вона холодна.
Холодне?
Така более холодна.
Тож ми будемо пити чай. Ну, всім смачного.
Добре.
Зараз там третя година дня, а воно дуже темно, прям так темно-темно. Ну, зараз поки приїдемо додому, поки е, переодягнемося, поки те, поки все, то буде вечір. Так що. Вчора я ще, а, та це приїду, покажу вам. Робила калачі, але щось в цьому році в мене вони не вийшли. Зараз приїдемо, покажу і розкажу вам. Ми вже вдома, а Максон пішов поратися, бо там уже четверта година. Треба попоратися. Ну і ялинка наша. Правда, тут темно. Ось така ялиночка. Сьогодні не будемо її прикрашати, бо вона мокра. Ми її поставили, ми, Макс її поставив на дощ. Хоча у нас є навіс, даже можна поставити. Тож висохне, а завтра вже будемо прикрашати. Ну, це зараз подивимося, бо Євген скаже, давай зараз. Ще, друзі, ми оце ж були в Тада і взяли у ванну, бо у нас уже рік як <laughs> зроблений там ремонт, ну так сказати. Ремонт зроблений, але ще не дороблений. Оцю шторка ось у ванну, потім ось така поличка пластмасова, бо ті металеві, вони будуть ржавіти. Не знаю, чогось цю взяли. Так, потім оця штука ж, щоб шторку вішати. Да, да, Женя, блок, блокнотик Євгену взяли, показати обов'язково ж треба. Це в цьому, в Сінсеї. Так, ну це Євген не з цієї опери. Ось так ми поїздили, покаталися. Зараз буду готувати їсти. Треба тортик зробити Максу, завтра день народження. Хоча він завтра на роботі, але все одно після роботи прийде, ми трьох повечеряємо. І, ну, тортик це таке, треба, щоб було. Не знаю, у нас якось заведено. День народження святкується, не святкується, але торт повинен бути. Зараз ще піду вам покажу калачі свої, які в мене не вийшли. Не знаю. Тісто смачне, але не гарно вони вийшли. Розплилися. Ну, я вже перероблювати не буду. Так що пішли покажу і будемо далі іншим займатися. Такі калачі вийшли. Ще я зробила ось таку булочку гарненьку. Це я в тіктоці побачила метод от такий. Мені дуже сподобалося, тож надалі можна буде робити. Гарненька така. Там всередині мак, і воно таке красиве виходить. Ну і калачики. Ось так от. Це, до речі, дуже смачне. Там вийшло ще два пиріжечки маленьких з маком я зробила, то смачно. Але саме, <clears throat> самі калачі в мене трошки розійшлися. Ну нічого, зато смачно. Будемо куштувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.